Якщо говорити про переноски для наймолодших, то я, звісно, віддаю перевагу слінгам, які слінг-шарф або слінг з кільцями, тому що ці слінги можна дуже класно відрегулювати. І коли ви намотуєте слінг, ви маєте зберігати М-позицію для дитини і маєте забезпечити її тіло підтримкою максимальною з усіх боків. Тобто ви намотуєте слінг одразу дуже ретельно розправляючи тканину. І я тут вам дала два варіанти намотування слінгу шарфу і дитина, коли сидить у слінгу з кільцями, і там, і там тіло дитини максимально вирівняне, і полотно розподіляється по її тілу таким чином, щоб підтримувати від потилиці і до згину колін. І це буде правильна намотка, яка дає можливість дитині добре до вас бути притиснутою і зберігати своє тіло максимально розслабленим під час перенесення. Я хочу звернути вашу увагу, що намотка абсолютно неправильно робиться, тому що мама занадто слабо дає натяжіння. Вона не розправляє полотно, вставляє дитину вертикально, дитина зовсім маленька, новонароджена. Вона вставляє її у кармани слінгу таким чином, що не забезпечує М-позицію, не забезпечує нормальну підтримку хребта. Тут також полотно скручене, попа дитини знаходиться значно вище колін, і відбувається така ситуація, що дитина висить на промежині, так само, як в кінгуру. І це не має значення, ви повісили її в слінг, чи ви повісили її в іншу переноску, тому що уся вага, уся гравітація падає саме на її таз і на її поперек. І це не буде для дитини зручним і безпечним способом. Щодо перенесення дитини обличчям вперед, я взагалі категорично проти таких перенесень, якщо ви дитину не тримаєте в своїх руках, а несете її в переносці. Тому що перенесення обличчям вперед у слінгу, у кінгуру, у переносці – це абсолютно нефізіологічне положення для дитини. Зрозумійте, дитина не може просто хотіти у два, три, сім місяців, щоб ви її носили в кінгуру обличчям від себе, тому що якщо ви це їй не запропонуєте, вона не зможе цього захотіти. Ну, то це очевидні речі. Чому не фізіологічно? Тому що всі вигини хребта, які є в дитини, вони не такі, як у дорослого. І навіть якщо ви самі спробуєте сидіти обличчям вперед і рухатися, якщо ви сядете на гамак такий, ви зрозумієте, наскільки сильно живіт вивалюється вперед, особливо при фіксованих плечах. Це дійсно для дитини, для її хребта, для її тазостегнових суглобів, особливо для шиї, тому що відбувається протракція голови, голова уїжджає вперед. Це дуже сильно впливає на біомеханіку. І я вас дуже прошу, не робіть так.